Доброго ранку, шановні підписники. Продовжуємо працювати над установкою розпределителів. Ну, не дуже швидко воно продвигається, бо не дуже ми ним займаємося. Другі справи, так сказати, є. Ну, було що зроблено. Виготовлена така плита, на якій вони вже закріплені. От будуть кріпитися от таким образом. Ну, понятне діло, тут болтики ще зріжуться. Оце отак він буде. Оці рычажки ми переробимо, зробимо вищі, трошки нагнемо. Ну, розмір 200, розмір 74,5. Значить, зробив макет з отакими отворами. От на це. Це макет буде зроблено, виготовлена защитна резинка. Ну, з цієї сторони, щоб у кабіну ж воно не попадало. А сюди ж будуть заходити шланги. Це ж вже я, так сказати, макет зробив, а будемо виготовляти із резини. І це є. Так. Тут що зробили? Стійте. Уварили стойку і поставили, виготовив от такі уголки. От так воно виглядає, от як ви бачите. Оце воно в такому положенні буде стояти. Так зроблено в Анатолія із Вінниці, і ми так зробили. Не тільки уголки ми робили самі. Оставили цю часть рідну, а отсюда трубки зрізали, поточив різьби з конусами 60 градусів і зробив, будуть сюди вони підсоединятися ще трубками. Так як було тут приварені металеві трубки, но розпределителі були закріплені на рамі навантажувача. А у нас воно буде розпредільник на кабіні. Так як кабіна трошки гуляє, ми вирішили металеві трубки убрати, а поставити гідрошланги, тільки коротенькі. Вони вже у нас є. От такі вони. Отак воно буде. Раз. Тут прикріплено і тут буде прикріплено. Ну, залежно від того, як воно буде сюди продвигатися, буде укорочений і цей гідрошланг. У нас поки їх таких 4, ну ще два треба буде виготовити. От так. Зараз будемо встановлювати сюди розпредільник, вимостимо так, як він должен бути, і зробимо там його бокове кріплення. Оті рамки, воно буде кріпитися на оцих от боковинках. От так. Його там як вирівняти, щоб він не косо, не, бо як же ж його там вирівняєш? Це треба <laughs> школу хорошо було закінчувати, щоб виміряти. Що я зробив? Зробив отакі дві трубки, три четверті різьба. От сюди вкрутю і сюди вкрутю.
І воно буде і висота, і горизонт, все воно покаже, як воно буде, тому що, ну, отак. От вкрутю і зорієнтую, що оце отак воно у мене буде. А потім вже ж зроблю сюди уголки, які будуть закріплені на болтах, і тут на болти. І всі проблеми. Приварюватися там нічого не буде. Так як у тракторів другої моделі розпредільник стояв іззаді, там була така планка. Анатолій туди вварився, але у нас такого нема. Ні кріплення на тих кріпленнях кабіни, їх вони відсутні. Щоб їх туди зробити, ну це ж теж проблема, як воно все в зборі, туди не підлізеш. Ми закріпимо на стінки. 12. Оце отак воно буде. Я думаю, не відпаде. Отак вийшла плита. Сантиметр товщини, погрунтували. Отвори совпадають. Зараз ставимо і ждемо. Та такі конуски. Тому що там з одної сторони 3 четверті, а тут 27. Ну, замовили, повинні прийти. От так, давай, Андрюш, поставимо зараз. О. Бач, і нічому воно не міша. О. Все тут хорошо. Ну, а цей отак буде. Це в нас тільки ж він буде длінший. От сюди десь буде, отут. Це буде в мене ковш передній. Я його зроблю длінший. Ну, то і все. Оце отак. І нічому воно тут не міша. Нічому воно не міша, все чітко. Віра в мене. Так що зараз рычажки зроблю. І буде нічого делать.
Отак кріплення получилося.
Отлично. І ногам не міша. Ось от я отак сидів. Ось от.
Ні, треба отак. Отак сюди ногою.
Ні, тут буде бутилки в мене водичка.
Ні, треба сюди ногою, щоб з розпределителя на ногу текло. Між пальцями.
Ти це не тектиме. А ось дивися.
Між пальцями, щоб.
Ось о ноги, бачиш? Ось о дивись. Ти ноги можеш так поставити, воно ж. Що тобі? Воно не міша.
Щоб пальці помазало.
Да.
І так, продовжуємо працювати. Погнув от такі от коліна. Це у нас буде, так як шлангів не хватає, а не хватає аж 6 штук. І не хватає там сантиметрів по 10-15. Так як розпреділитель пішов уже ж у кабіну. От, я зробив ось такі Г-образні трубки. Отак от воно буде. Ця часть буде вона до. Та отак от вона буде. До розпредільника, а оці штуцера будуть приварені тут і прикручені шланги. Тому що на лапи були шланги, вони юмзовські, меншого того діаметра, а ті були більші. Ну, ми зробили одинакові, тому що в нас там були вони металічні. Я зараз я металеві туди поставлю, воно там піднімається, опускається. І вирішили це зробити так. Ну, зараз торцону все це діло на токарному станочку, конуса, ну, позварюю і будемо монтувати. Значить, і тут задню часть прийшлося ще раз трошки врізати і переконструювати. І виходить, що якщо шланги прикручувати, то резиночка та защитна, вона дуже мішає. Щоб усе це діло надіти, там його все це діло запакувати, оті проміжуточки в резиночки, вони лопаються. Ну, резиночка така вона, це із коврика. Да. Ну, вирішили трошки по-другому зробити. От зробили таким образом. Як ви бачите, врізали, тут пластинка, і отак вона одівається. А тепер я монтую трубки і цього всього діла не задіваю. Тут воно гаєчкою он прижимає, там все плотно, пиляка не попадатиме. А як воно і пропаде, оця резиночка, що її треба буде поміняти, оце все діло пооткручував. І так, і так його треба було відкручувати. І ми його поміняємо. Ну, я не думаю, тут напряження немає, так що воно буде, так сказати, тримати. І з того боку розпредільник, який стоїть, це він у нас буде підйом лопати, от, і на вигрузку прицепа. От його зробили таким образом. Ну, одного уголочка такого в нас не було, поставили такий. Ну, все воно там, як бачите, компактно, все воно прив'язане. Пішло якраз по рамі, там ще один хлястичок треба зробити, щоб зафіксувати трубочку, щоб вона не терлася на тій стороні об педалі тормоза. А так, оце таким образом. І нічого воно тут не мішає, і все воно як так і треба. Так що продовжуємо далі.
Ось так вийшло всередині.
І ноги аж туди залазять, і удобно.
Та все чітко, ще й бутилочку туди постав.
А стаканчики?
Літрову. Поставимо.
<laughs>
Да. Отак от получилося.
Ну да.
Два болтика тільки чорних, ось вони головочки ржавенькі, тому що ті короткуваті. Надо, це ми купили 20-ті болти, да?
Угу.
А надо 25-й хоча б. Или 30-й.
Так я ж брав там.
Ну, та то поміняємо со временем.
Я купляв.
А так, оце отак воно вийшло. Чого не викидали довго відео? Аби ж ми тільки цим і займалися, що знімали відео. Ну, була друга робота, було не до цього трактора. Трактор ми робимо постольку поскольку, як є вільна хвилина. Це ж не те, що ми кожен день ним займаємося. Так, є хвилина, чуть підробив, робота появилася, та що потрібна, ми робимо ту роботу. А це воно так, мимольотом. І що ж будемо знімати? Знімаємо ми по своїй, так сказати, спеціальності свій профіль, а оте все друге воно нікому не нужне. Будуть там свої обсуждати та розглагольствувати. Те воно не нужне. От так. Ну, що далі зробимо, будемо продовжувати. І так, закінчився ще один день. Сьогодні 31 число. Новий рік. Трошки не вспіли. Та ну, як не вспіли? Успінемо у слідуючому році. Все, що вийшло, все змонтували. Лише не змонтували поворотний механізм. Два уголочка запресувати. Ну, так як сьогодні вже той чоловік не працює і не вийшло зібрати. Так що сьогодні вибачаємося, запуску не буде. Бо всі ж користувачі нашого каналу, вони дивляться і говорять, коли ж буде запуск, коли ж ви покажете. Ну, показати треба, щоб ж воно було все зібрано, щоб уже після того поставити його на місце і більше біля нього не лазить. А у нас ще трошки, трошки ж недороблено. От як воно зроблено, зацініть самі. Оце в такому стані наші трубки. Все воно ні до чого ніде не касається, все зафіксировано, все тут чітко, там теж усе. Ну, щоб ці шланги не міняти, я поробив отакі добавочки, так як розпредільник уже став трошки далі, і шланги були короткі. Ну, щоб їх використати, от так ми зробили. А так воно все, всі стяжки на своїх місцях. І от з обратної сторони є. Це ж у нас двохсекціонний розпредільник, теж болгарський. От він іде на підйом ковша, це подача, виход, підйом, опускання ковша і на прицеп один шланг. Не часто ми користуємося прицепом, но а коли і треба, щоб було до чого підключити і, значить, вивернути. Іде на поворотний механізм дві шланги, от сюди варить штуцерки, а сюди Г-образні такі запресувати. І, в принципі, все в нас готове. Так що, вибачайте, що не порадував вас запуском, то буде це все діло у наступному році.
Невелика гумореска Павла Глазового, яка називається «Невдалий приклад». Повернулась жінка з Криму у свої краї. На пероні зустрічає чоловік її. Чмокнув раз у ліву щічку, і стоїть шо пан. Та візьми ж, говорить жінка, в мене чемодан. І чого не обнімаєш? Став, як каланча. Подивись, он як мужчина жінку зустріча. Обнімає, пригортає, мов не бачив вік. Та поганий в тебе приклад, мовив чоловік. По-перше, він її не зустрічає, а випроводжа. А по-друге, я їх знаю, жінка то чужа. Так що обнімайте і пригортайте своїх любимих. І користуючись нагодою, всіх наших підписників з Новим роком! І глядачів нашого каналу, і глядачів Тіктоку, і всім всього самого найкращого. І саме головне — миру і перемоги. Так що на все добре і будемо здорові у слідуючому році. Хай рік старий, що вже минає, все наше лихо забирає, складе гарненько до торбини і понесе із України війну, хвороби і нещастя, а рік новий несе нам щастя.